На національний конкурс «Безпечна країна» було надано близько шестисот фоторобіт. У творчому просвітницькому заході брала участь молодь до тридцяти п'яти років.
Конкурс, присвячений Тижню безпеки дорожнього руху, проходить в межах Тижня безпеки дорожнього руху, який у нас щорічно проводиться і приурочений до Всесвітнього дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, який згідно резолюції Генеральної асамблеї О О Н проводиться у третю неділю листопада щорічно.
Кращі роботи визначали у кількох номінаціях.
Роботи насправді шикарні в цьому році. Я дивлюся, ну, якщо зрівняти з минулим роком, то в цьому році набагато кращі роботи, і вони такі несуть прям ідею. Якщо розмістять дані плакати, то думаю, що люди свідомо будуть ознайомлюватися з даною інформацією і не порушувати правил дорожнього руху, тому що це важливо та актуально.
Самою виставкою захід не обмежився. На вулицях міста велась роз'яснювальна робота з пішоходами.
Пам'ятки пішохода, які зазначають найважливіші аспекти, як звернуть увагу пішоходів на збереження свого життя та здоров'я. Також курсанти роблять світловідбивачі, які можна одягати на будь-яку одежу, щоб відбивало світло, коли темна пора доби.
Подібні виставки відкрилися і в Кропивницькому та Івано-Франківську. Ігор Кононенко, Олег Ендріксон, Вадим Діденко. Цей день.